Кстати, є дуже класні Opel Insignia. Що, може, купимо? Покатаємося. Ще один конкурент Volkswagen Passat B8 Opel Insignia Business Edition. Друзі, 20 рік, маленький пробіг, 91 тисяча. Вартість в Україні приблизно 20 тисяч доларів. Ну, двигун 1.6. Ну, правда, що на механіки, ну зато воно. Можемо вам запропонувати отакі величезні мінівени від фірми Opel. Opel Zafira 2.0, комплектація Innovation. Це максималка. Значить, 2.0, потужність у нас 125 кВт, 170 кінських сил, 115 тисяч кілометрів. Машина має максимальне світло.
Максимальний.
Машина має перед парктроніки, зад парктроніки, камеру заднього огляду, механічну коробку передач, величезний у них салон, повноцінний мінівен, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto теж вже тут буде. Машина повноцінна, 18 рік, білий колір, чорні шикарні диски на 16, на 18, друзі, звиняюсь. Чорні шикарні диски на 18. Ну, гума, якби можна так вважати, низькопрофільна, 235 на 45, ну, дуже шикарно виглядає. Дуже шикарно виглядає. Білий колір, ззаді затонована. В такому цікавому білому кольорі. Величезний, величезний такий мінівен Opel Zafira. З хром-пакетом. Іде понизу хром-пакет, камера заднього огляду, круїз-контроль, парктроніки перед-зад, механічна коробка передач. Машина, в принципі, їздити по Німеччині на великій відстані. Такі б я вам теж порадив, такі ми теж купували. І люди задоволені. Так, переходимо. Кросовери від марки Opel. Opel Grandland. Це, в принципі, ну, можна так вважати, конкурент Tiguan. В принципі, якщо ви так не вважаєте, то напишіть мені це в коментарях. Значить, пробіг 171 тисяча, 130 кВт, 177 кінських сил. Машина 20-го року. Вартість зараз скажу. Теж цікава оптика. Ставляться на них класні звичайні автомати японської фірми Aisin. Звичайний гідротрансформаторний робот.
А що ж у них такі рулі слабкі, стираються? Це вже постійно.
Да. Значить, чомусь кермо, якість керма на опелях, на машинах цієї марки дуже погано і завжди якби верхній шар він у них знімається. Ну, я так розумію, що то не шкіра. А так тут звичайний автомат, сидіння, З кожзама, електростоянкове гальмо. Буває тут камери заднього огляду, 171 тисяча пробіг. І в Україні десь приблизно буде 20 тисяч євро. Ну, кермо можна або поміняти, або обшити. Початок 2020 року, ну, скоріше всього, буде виготовлення кінець 19-го. На заводі зробили в кінці 19-го. Так. Sound System, тобто своя тут преміум аудіосистема. Перед партроніки, зад партроніки. Бува вони з камерою заднього огляду і безключовий доступ. Ну, в принципі, машина класна, має високий дорожній просвіт, десь приблизно біля 20 см. Тобто, ну, такий повноцінний конкурент Каджарам, Nissan Qashqai, Volkswagen Tiguan. Ну, він виігрує чим? Він іде дешевше, ніж навіть Ford Focus. І він виігрує у Volkswagen Tiguan і... Ой, я звиняюсь, Ford Kuga. Виігрує у Volkswagen Tiguan і Ford Kuga чим? Що у нього більш якісніший автомат, звичайний гідротрансформатор японської фірми Aisin. Тобто такий, як ставляться на Citroen Peugeot на цьому концерні, і Opel теж до нього зараз відноситься. Тому у них такі от автомати. Десь вартість приблизно 20 тисяч євро. Такі теж варіанти є. Значить, півроку, 2 місяці тому їх було багато, зараз їх осталось мало, там близько 10 варіантів. Там, де машин 2000, таких, ну, біля 10. Тобто, ну, німці самі от зараз вечір, ми тут на площадці, це велике місто. Люди поприходили, купують машини, вибирають, їздять. Тому люди, купуйте, поки є така можливість.
Opel Astra стоїть.
Дуже шикарний колір. Opel Astra K. Це остання генерація цієї моделі Astra. Це вже яка там генерація? 10, 12, я вже не знаю. Opel Astra K комплектації Edition, двигун тут 1.6. 1.6 двигун може бути потужністю. Тут 110 сил механіка і машина 16 рік. І ця машина вийде вам в Україні. Так, зараз точно вам скажу. 2800, так, 11, 13 тисяч доларів. Євро. Друзі, євро. І десь приблизно 15 доларів. Машина 16-го року і має супермаленький пробіг 92 тисячі кілометрів. Дуже класний колір сірий. Якби для машини 16-го року вона коштує не дешево, але тут маленький пробіг, і тому вони поставили на неї таку вартість. Значить, тут сидіння, леденні вогні, Спортивні сидіння, мультикермо, повний електропакет, Bluetooth телефон, Android Auto, Apple CarPlay, контроль за полосами, як завжди. Сидіння можуть бути з підігрівом, можуть не бути. Значить, сидіння у нас тут без підігріва. Ну, от така от середня комплектація Business Edition. Ну, із-за того, що у машини маленький пробіг, вона так коштує.
У неї кермо ціле.
Ну, тому що в неї маленький пробіг. Opel Insignia ST комплектація Innovation. Innovation. Це максимальна комплектація. І зараз я вам скажу, скільки вона буде коштувати і що в неї за пробіг. Innovation T-Leather. Значить, 19 рік, перша реєстрація, початок 177 тисяч пробіг, 136 кінських сил, 100 кВт механіка, дизель. Машина теж коштує недорого, як на 19 рік. І в Україні десь приблизно буде 16 тисяч євро. Значить, сидіння зі шкіряними вставочками, да? Двохзонний клімат-контроль, LED, максимальний LED, підігрів сидіння, підігрів керма у них завжди іде, Bluetooth телефон, підключення, електропакет, парктроніки зад, перед є, мабуть, так, а камери я не бачу. А ну подивись ззаді по камері, мабуть, камери не бачу. Супер LED. А, тут у нас, да. Intelux, оптика Intelux з вирізанням зустрічних авто в потоці. І мультимедіа, навігація у нас IntelliLink. Електростоянкове гальмо. Це такий конкурент Passat B8, Ford Mondeo і Шкоди Superb. Такий великий от універсал. Теж можна брати. Якщо хто живе в Німеччині, їздити по німецьким автобанам. Нормальне авто. Так, Opel Combo. Потрібно людям показати. Кому потрібна машина для того, щоб возити невеличкі грузи, а коли інколи і людей. Тобто, дивіться, там навіть грузовий відсік відгорожений сіткою. Opel Combo – це такий, як Fiat Doblo. Ну, можна сказати, я не знаю, хто кого з кого зліпив, але такий же точно буде виглядати і Fiat Doblo.
Так, 17 рік, пробіг 151 тисяча кілометрів, 120 кінських сил. О, нормальний двигун, потужний, потужний як для комерційного, напівкомерційного авто. Механіка. Будь ласка, якщо кому потрібно, тут сидіння з двох сторон, мультикермо, підключення телефона по Bluetooth. З двох сторон відкривається сидіння і ззаді грузовий відсік, відгороженою металевою і металевим таким, да? І звичайною сіткою. 17 рік. Сидіння з підігрівом. Є кондиціонер. Повний електропакет. Ну що, нормальне авто, да? Для тих, хто займається маленьким бізнесом. Сидіння складається, сидіння витаскується, тут все розбирається, такий тут величезний буде відсік для того, щоб возити невеличкі грузи. Таких авто було 3, 4, 5 років тому дуже багато в Німеччині, зараз дуже мало, тому що, ну не знаю, вже їх або не купують, або не виготовляють, або немає в них сенсу. І от, друзі, ми прийшли до Opel Astra J, котра вийде вам в 10 тисяч доларів. Я її вже на сайті бачив і можу навіть зараз вам сказати, що такі от авто мене сьогодні питали. Opel Astra J. Комплектація Edition з клімат-контролем. 14 рік. Пробіг 120 тисяч. Такі машини я купував, кстати, вони дуже економічні, тому що тут двигун на 110 кінських сил, дизель, механіка. Надо зробити невеличке відео, відправ мені на Viber, і я замовнику відправлю. 10,5 в 10 доларів там уже потрібно рахувати. Машина, кстати, нормальна. Наступна Opel Astra. Opel Astra максимальної комплектації Innovation та Leather. Двигун 1.6, пробіг 124 тисячі, 19 рік, 100 кВт, 136 кінських сил. Що має комплектація у нас Innovation? По-перше, маленький пробіг, камера заднього огляду, додаткові протитуманки, коли ви поворачуєте з освітлюванням поворота, двозонний клімат-контроль, мультикермо, перед парктроніки, зад парктроніки, контроль за полосами, Bluetooth, телефон, Android Auto, Apple CarPlay, камера, я вже казав, підігрів передніх сидінь. Так, світло.
Intelux. Світлодіод повний з вирізанням зустрічних авто в потоці. І мультимедіа екран навігації IntelliLink. Механічна коробка передач. Ну, бачите, друзі, такі от дешеві машини, вони можуть з механічною коробкою передач. Тобто це вважається дешева машина. Ну, вона має маленький пробіг, і тому в Україні вона приблизно буде, це 19 рік, вона приблизно буде десь 16 тисяч євро. Ну, не знаю, чи кому потрібно Opel Astra в комплектації Innovation з механічною коробкою. Максимальна оптика, максимальний екран, камера заднього вигляду, огляду. Машина має дуже гарний стан, ну, буде коштувати приблизно так, тому що тут вона фактично коштує в закупівлі 10 тисяч євро. Так, ну це, значить, Opel Astra в кузові хетчбек. Машина 20-го року початок, реєстрація січень місяць, 125 тисяч, 122 кінських сили, дизель. Такий цікавий двигун, 122 кінських сили. А, двигун тут 1,5, GS Line комплектація. Це хетчбек, друзі, хетчбек. Маленький пробіг. І тут у нас автоматична коробка передач. Ну, дуже класна комплектація. Ну, для тих, хто любить їздити по місту, це якраз нормально. Двозонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів сидінь, леди, круїзи, підключення телефона по Bluetooth, все як потрібно, контроль за полосами. Тобто, що практично в такій середній комплектації в Opel Astra йде, що не буває навіть Volkswagen Golf або в Renault Megane, або в Шкоді Octavia. Ну, це автівка теж класу С, можна їх порівняти з Гольфом, з Меганом, да, і зі Шкодою Octavia. Тут вже може йти світло дуже класно, а завжди йде сидіння з підігрівом і підігрів керма. Це практично вже середня комплектація, навіть не максимальна. Що у Volkswagen Golf і на Renault Megane може не бути. На німецьких Volkswagen Golf 7, да, буде сидіння переднє з підігрівом завжди. Но кермо з підігрівом — це дуже рідкість. Так що, друзі, будь ласка, якщо ви хочете недорого і напічкане опціями авто, це можна купувати Opel Astra. Якщо ви не їздите на цьому авто 10-20 років, то ви робити його не будете. Да, двигун 100 кВт і взагалі двигун той 1.6 він з ланцюгом. Но ланцюг <clears throat> міняється раз в 300 тисяч кілометрів. Коли ви наїздите на тому ланцюгу такий кілометраж, поміняєте, то ще стільки ж ви можете їздити. А звичайний ГРМ ремінь міняється на пробізі 100 тисяч кілометрів. Ну, це в Україні, по регламенту України, тому що у нас експлуатація важка, друзі, в Україні. Так що два рази ви заміните ГРМ або один раз ви заміните ланцюг. От і все. Більше ніяких нюансів по Opel Astra, по цим К уже от не було. Тобто відзивних компаній ніяких я не чув. На цьому все. Закінчили. В принципі, авто є. Якщо кому цікаво, пишіть Viber, Telegram, WhatsApp, замовляйте. Як завжди, я з вами постійно на зв'язку.